Привітуліки, привітуліки. Да? Доброго раночку, скажіть. А ну, хто хвостиком привітається? Хто хвостиком помахає, а? Боже, які ви жадні стали, дівчата. Ви чим доросліше, тим такі якісь некомпанійські. Манюні були он, як хвостиками махали. Сьогодні в нас п'ятниця, 22 березня. Де? На дворі зима. Повернулася зима. Вчора зранку сонечко так добре. З обіду почало затягати все тучами, похолодало, піднявся вітер. На вечір взагалі почало морозити. І сьогодні мороз. На сонечко й натяків нема. Холодно, противно, сиро, не знаю, як це описати, але на дворі ще те задоволення, коротше, знаходитися, да? І ці принцески. Менші були хвостиками, он як віляли. А зараз що це все тут сталося, трапилося, а, дівчатка? Чого хвостиками не махаєте, а? Чого не вітаєтеся з нашими підписницями? Жадібні? Вон яке вам сінце знову принесли. Ой, і листики, і квіточки. Да? Добре, добре. Смачне, смачне. Угу. А знизу ж їсти воно не судьба. Ні. Знизу ж то не цікаво. Взяти з дирочки і брати сининки, да? Ляля. Ти Ляля? Чи хто ти? Ну, якщо Лола там, за нею, напевно, Діна, я так думаю. Да. Діна, значить, це Ляля. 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 Так то ви машину прогріваєте, як взимку. Ого. Отак от. Навіть машину приходиться прогрівати. Ну що, киданув нас знову сьогодні той Андруша. Я сміялася вранці, кажу, слухай, чи вони всі Андруші якісь такі?
Я от навіть не знаю. Зі скількома андрушами сталкувалася. Якісь всі чуднуваті. Ті андруші. Ой, так, ладно. Сьогодні гулять, як ви вже зрозуміли, ми не йдемо. Бо там холодно. Їм то бігать, може, буде і не холодно, а мені сидіти коло них холодно. І мені сьогодні потрібно молоко переробити. І мені сьогодні потрібно закваски пофасувати. Коротше, робота є. Ще з сирами треба займатися. Одну і ту ж палку взяли на двох і жують. Так що загон чистити знову ніхто не прийшов. Вже другий раз пообіцяв. Да, Лол? А толку з того 0,0, як кажуть. Все, сьогодні буде ранкове відео коротеньке. Да? Ну то що, помаше хтось хвостиком чи ні? Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Попереду вихідні в когось, а в когось робочі дні, будні. Чи дні, чи будні, чи робочі вихідні. Як хоч, так і називай. Все, пішла працювати. Сьогодні будуть відео, я так сподіваюся, що якщо мені нічого не завадить. Планую декілька відео сьогодні таких тематичних, бо мене часто і за сепаратор запитують. І буду сьогодні сепарувати молоко. Планую. Бо і масла вже немає в камері. У мене останній шматочок той, що був, ми вже його розпочали. Щоб цілого шматочка, мабуть, кришечки вже чешуться відпадати. Бо лоба чухає, бачите? Немає і шматочка цілого в камері. Плюс хочу кисломолочного сиру зробити з обрату знежиреного.
Тому хочу сьогодні просепарувати. І якраз і на завтра тоді день розгрузю. Не буду варити, бо завтра ж і посилочки, і завтра ж повинні за дровами приїхати за отою кучею. Хто зна що ж, чи приїдуть, чи ні. Так що в мене на сьогодні в планах багато чого, щоб розгрузити завтра день. Все, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Хвостики сьогодні бастують наші. Да, принцески? Ви сьогодні бастуєте? Ну, бастують, що я їм зроблю. Я ж замість них не пошевелю вам хвостиком. Так що ловіть привітики від мене, а принцески не бажають сьогодні з вами спілкуватися. Отакі. Отакі принцески. Турандот. Да? Принцеси Турандот. Дурілки картонні маленькі. Все, гоу працювати.